Добрий вечір. Мене звати Наталія, я журналіст.
Раді вас бачити.
Хотіла би взяти коментар у вас, бо ми зараз пишемо матеріал, як бачите, це стрім, тобто це зараз бачать. Хотіла взяти коментар, хто би міг зараз поговорити з ним.
Я, я, я ніхто.
Ніхто?
З'ясувалося, що це бандана, просякнута.
Я перепрошую, у нас не можна
Можливо, хтось.
А тут не показано.
відеозйомку, заборонено.
Я журналіст, м, це громадське місце, ми маємо право знімати.
Я розумію.
Якщо ви не хочете спілкуватися, можемо тоді з кимось старшим поговорити тут зараз я.
Працювали експерти-криміналісти.
Я сейчас могу сказать?
Метою нападника було не
Ви можете хоча б розповісти, чим це відрізняється від гральних автоматів, які заборонені в Україні?
Ну, у мене коментарів ніяких не дає, вибачайте. Це державна лотерея в електронному вигляді.
Це державна лотерея в електронному вигляді, так? А тобто тут м, тільки, ну, м- можливо програти гроші тут, наприклад? А для чого каса?
Я не буду відповідати.
Ну просто розумієте, вас зараз показують, і все рівно це буде видно так, як воно
Я розумію.
Ну то показуйте, зв'язуйте, будь ласка, з нашим начальством і.
зараз робиться.
Підходьте в день, коли є начальство, будь ласка, дайте, розмовляйте з ними.
Так. І розмовляйте, і, а не так занадто підходите і розпитуєте.
Зараз ви коментар давати не будете. А як тоді зв'язатися з начальством? Можете дати контакт?
Кожного дня вони є тут. Підходьте, будь ласка, в день.
Вдень.
В день, а до якої, з якої до якої хоча б?
До речі, ви до десятої години маєте право ходити, правильно?
Прошу?
До якої години право маєте ходити?
Я журналіст, я в громадському місці. Воно якщо працює цілодобово, то я маю право знімати і зараз.
Перше вбивство не впіймали, сподобалося.
Ну так.
Друге, міліція забила на сполох і навіть дала оголошення у засоби масової
Ну підходьте в день і будете розмовляти. Вам нададуть повністю
А взагалі хоча б
інформації.
інформацію.
Без сумніву, маньяк бачив ці повідомлення
розкажіть, часто тут люди бувають?
Приходьте, вам всю.
Що переважно грають?
можливо, навіть втішався з них. Напевно, саме тому і вирішив продовжити.
Приходьте, вам всю інформацію нададуть.
Третє вбивство
Ну тоді дякуємо.
Будь ласка.
взагалі було, що називається, на межі, під носом у міліції. Тут раптом одного із слідчих виникла нова версія, яка спочатку здалася дивною фантазією. На календарі двадцяте квітня, сто двадцять перший рік народження.